Гроші мають значення. Усіх вітаю! Я студентка другого курсу спеціальності фінанси, банківська справа та страхування Софія Тарасова. На початку відео хочу одразу сказати визначення грошей. Гроші – це те, за що можна придбати товари або послуги. Існують декілька форм грошей: готівкові, безготівкові, електронні та криптовалюта. Але з останнім це спірне питання, тому що з точки зору Національного банку криптовалюти – це віртуальні активи, які не є грошима, оскільки вони не виконують базові функції грошей, а саме розрахунки і накопичення. Функції грошей. Перше. Міра вартості. Ми приблизно можемо зрозуміти, скільки в грошах коштує товар чи послуга. Друге. Засіб обміну. Це засіб обігу плюс засіб платежу. Засіб обігу використовують, купуючи товари та послуги, а засіб платежу використовують для виплат долгових зобов'язань. Гроші ще називають активом з максимальною ліквідністю. Актив – це будь-яка цінність або ресурс, яким ти володієш, що у майбутньому вірогідно принесе тобі вигоду. Ліквідність – це те, як швидко ти можеш продати свій актив. Третє. Засіб накопичення. Тобто гроші можна зберігати тривалий час, і вони не зіпсуються. Це можна зробити, оформивши, наприклад, депозит. Гроші дійсно мають значення, бо завдяки їм ми можемо придбати щось потрібне, і це дуже зручно. Раніше люди користувалися бартером, звичайним обміном різних товарів, але було проблематично отримати те, чого ти бажаєш, через те, що товарів багато і вони могли бути специфічні або нерівноцінні між собою. Наостанок хочу дати вам декілька порад, пов'язаних з фінансовою грамотністю. Перше. Потрібно завчасно планувати доходи та витрати. Це буде легше зробити, записуючи заплановані доходи та витрати у блокнот, у додаток на телефоні або у Excel-таблицю. Друге. Доходи повинні бути вищими за витрати. Цього можна досягти, як збільшуючи доходи, так і оптимізуючи їх, зменшуючи витрати. Третє. Різницю доходів і витрат важливо зберігати і зробити свою подушку безпеки. До вісімнадцяти років рекомендовано зберігати накопичення на банківському рахунку, а після вісімнадцяти потроху інвестувати. Бажаю усім, хто подивився цей ролик, успіхів у заробітку та накопиченні грошей. Сподіваюсь, мої прості поради та загальна інформація зможуть покращити вашу ефективність у збагаченні особистого капіталу.